Ксюша, як треба використовувати домашні маски?
Домашні маски – це додатковий догляд, який ми використовуємо двічі на тиждень. Як саме правильно це зробити? Треба спочатку вмитися, тобто використати гель, пінку або молочко для вмивання, протонізуватися. Ще дуже рекомендую використовувати додаткове очищення у вигляді ензимних пілінгів або скрабів без великих гранул. Тобто ми максимально очищаємо шкіру для того, щоб маска глибше і краще подіяла. Потім наносимо маски. Маски бувають кремові, бувають альгінатні, бувають тканинні. Бувають навіть плівки, теж дуже рекомендую, клас, класна дія від них. От, наносимо маску, витримуємо час експозиції, це приблизно двадцять хвилин. Потім або змиваємо, якщо це кремово, якщо це альгінат, то просто знімаємо одним шаром, якщо плівка, теж її знімаємо і потім наносимо сиворотку та крем. Двічі на тиждень використовуйте.